Сьогодні про теорію, що кожна людина може отримати все, що вона захотіла. А якщо вам якась ідея прийшла в вашу голову, а напишу я вірша, Пилявська, де ти, де вірш, ну блін.
You can see the world you brought to life, to life.
А теорія про те, що кожна людина може отримати в житті все, що вона хоче. А на сьогоднішній день а, я людина, у якої є свій власний бізнес, я розвиваюся в проєкті ОріНео, також я є топ-лідером міжнародної компанії. Ну і взагалі дуже багато маю знань в сфері саморозвитку, саме жіночого саморозвитку, тому що багато хто каже про те, що я дійсно зробила себе сама. І я знаю, в Україні багато жінок, які б хотіли досягати певних успіхів, і для них буде цікавий, можливо, мій досвід, тому вирішила вести свій YouTube канал для того, щоб ділитись своїми якимись усвідомленнями, да, так як я багато навчаюся. І так про відео, яке сьогодні. Сьогодні про теорію, що кожна людина може отримати все, що вона захотіла. Вона може отримати це в житті негайно або через якийсь певний час. І є те, що, наприклад, приходить в житті швидко, це те, до чого ви готові зараз. А є речі, на які потрібно трошки часу. І от, якщо говорити про теорію, як все відбувається? Якщо вам якась ідея прийшла в вашу голову, сто відсотків ви можете це отримати. Отримати або реалізувати. Інакше б вам навіть не прийшла в голову ця ідея. Як це перевірити? Наприклад, вчора був День матері, я зняла з сином чудове відео, і мені треба було якось його підписати. І я собі думаю, а напишу я вірша. А щоб ви розуміли, це був мій другий вірш в житті. Я не пишу вірші, я взагалі а, говорила російською мовою до війни, а, все життя, вчилась в російській школі. Да? Я живу в Білій Церкві, це під Києвом, але ну, от в мене от так от було в житті. І написати вірша ще й на українській мові для мене зараз це типа, ну, щось нереальне. І мені приходить в голову ідея написати вірша. А мої страхи внутрішні кажуть, та Пилявська, де ти, де вірш, ну блін. Але моє знання в тому, що якщо мені в голову прийшла ця ідея, я можу це реалізувати. І саме головне, що треба не відкласти цю ідею, яка прийшла сьогодні, а її реалізувати прямо зараз. Тому що вона не складна, ну просто сісти написати вірш. І я просто беру, сідаю і пишу вірш. І мені цікаво, як спрацює ця теорія. Що дійсно людина, якщо ідея прийшла, може реалізувати. І я за півгодини пишу вірша.
Е, вірш виявився досить непоганим. Багато людей, я виклала це в інтернет, цей вірш з цим відео, і багато позитивних відгуків від людей, що він дійсно прикольний. І я думаю, боже, моя теорія працює. Що я маю робити далі? Поділитися з людьми цією теорією. Тому сьогодні ви дивитесь це відео. Тому, якщо вам сьогодні прийшла ідея, що треба зробити класне фото, написати пост, у вас душа болить, треба щось написати, або ви маєте корисну інформацію, з якою ви можете поділитися. Це треба робити одразу. Щось маленьке, невелике, да? Там прийшла ідея купити будинок. Супер, вона реальна, але треба трошки часу, щоб притягнути це в своє життя, зробити певні кроки. Я буду розповідати на своєму каналі, як досягати результатів, як досягати успіху в житті, які кроки, яку літературу почитати, які тренінги, можливо, подивитися. Про це все буде в моєму каналі. Але ви маєте розуміти, що якщо ви щось захотіли, ви точно можете це мати в житті. І приклад з віршем – це просто приклад один із мільйона, як працює Всесвіт, як нам всім дається інформація, але хтось її бере, а хтось ні. І я могла сказати, Боже, я не можу написати вірша, в мене нема часу, в мене не вийде. Або написати вірша і не викласти його, не показати людям, а, і все. І користі для Всесвіту від цього ноль. Від того, що я просто написала вірш, положила його в шухляду, користі Всесвіту ноль. Коли я написала вірш і виклала його в соцмережі, багато людей подивились. Когось він змотивував е, писати вірші, когось він підтримав, тому що вірш такий душевний, там десь трошечки, да, е, про жінок. Е, хтось побачив і сказав, Боже, Пилявська, господи, тільки навчилася говорити більш-менш на українській мові, вже тут вірші пише, значить і в мене вийде говорити українською. Коротше, е, ідея в тому, що якщо вам ідея прийшла, її треба реалізувати і далі показати Всесвіту. Для того, щоб вам давало ще більше і більше ідей, щоб ви були корисними і жили ваше життя не просто так. Тому, якщо вам було корисне це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте мені вподобайку, і я буду рада, якщо залишите якийсь коментар.